Офіцерами-рятувальниками Пологівського районного сектору цивільного захисту та превентивної діяльності була проведена евакуація прифронтового села Пологівського району сім'ї. Троє дітей 10-12 років та одна дитина 1 рік. З дітьми була їхня мама, бабуся і прабабуся. Було евакуйовано до міста Запоріжжя, до транзитного центру «Єдине вікно». В подальшому вони їх будуть планувати на евакуаційний поїзд і будуть до безпечних місць проживання.
Останнього часу і прильоти є, і дуже страшно. Такі взрывы, і хата трясеться. Просто дуже тяжко це все переносить, а ще вночі.
Була тут. І там, де я жила, туди прилетіло. Після того категорично проти. Я лучше далі, хай буде западна, хай буде, щоб діти до школи ходили.
Офіцери-рятувальники громад нагадують населенню, щоб покидали небезпечні місця для проживання та виїжджали до безпечних місць і проживали в безпеці.